Школа села Багате була поки що останнім пунктом, куди команда болгарського медіаресурсу «Бессарабський фронт» привезла інтерактивну дошку та проектор. Команда Бессарабського фронту вирішила, що кращою підтримкою сільських шкіл буде необхідне обладнання. Співзасновник та головний редактор медіаресурсу, український етнофотограф Олександр Барон, головний проєктний та комунікаційний менеджер спільних соціальних ініціатив Тетяна Бондаренко проїхали школами сіл Болградського та Ізмаїльського районів, куди доставили техніку.
Реалізуємо вже не перший проєкт про допомогу, перш за все, ЗСУ, і паралельно показуючи, що є потреба в допомозі в тилу, да, не тільки на фронті, і показуємо, як живуть українські болгари, як живуть мешканці в цілому нашого регіону, да, і вдається. Ми дуже пишаємось тим, що вдається робити цю допомогу. Да. Ми в квітні місяці привозили більше 100 комплектів комп'ютерної техніки, розвезли по школах. От тепер вдалося, знайшли наші партнери, і ми реалізуємо проєкт придбали і розвозимо, даруємо інтерактивні дошки і проектори теж по селах.
Болгарських, Не тільки.
Загалом, не тільки. Болгарські, гагаузькі, Одеська область, трохи Миколаївська область і Запорізька область.
Те, що нас вражає, коли ми приходимо і бачимо, як красиво в школах, як це. А ми це самі зробили. А це, ну, так, це наш там, це мій чоловік зробив, він взагалі не працює в школі. Стільки всього роблять наші вчителі, вони неймовірні. І хочеться їх підтримувати, бо зараз дуже важливо є підтримка взагалі кожної людини. І ми вважаємо, що треба підтримувати тих, хто підтримує зараз. Вони підтримують дітей, їх батьків. І якщо в нас є змога щось привезти, сказати їм спасибі, подякувати. Плануємо в наступному році зробити таку чергу мотиваційних, психологічних лекцій для дітей, відвідати, привезти з Болгарії, може, навіть когось з лекціями, а також з України.
Команда бессарабських болгар шукає можливості для допомоги українським школам. Проєкт отримав назву «Шкільне обладнання для найсміливіших», тому що важко працювати в умовах постійних тривог та звуків вибухів, підтримувати моральний стан дітей та навчати, підкреслює Олександр Барон. Саме під час приїзду до школи знову пролунала тривога.
В тяжкий стан вони всі знають, що дуже, ну, частіше це майже неможливо отримати в сьогоднішній день, тому що пріоритети, да, іде війна, треба виживати і перемагати, а тут приїжджає допомога і така суттєва, так що це дуже круто, і я особисто благодарен всім нашим партнерам і Всевишньому, що дає нам такі можливості і сили.
В нас був 1 мільйон гривень. Насправді це гроші від естонців. Вони люди там робили концерти, здавали по копійкам, знаєте, як в цих боксах. І якщо буде змога, якщо нас там хтось почує, це були і естонці, це були і українці, хто там знаходиться. І ці гроші вони хотіли передати школам. Тут в нас є команда «Моє місто» в Одесі, які нам допомагала проєкту «Бессарабський фронт» реалізовувати цей проєкт. Вони шукали найкращі ціни, вони допомагали нам з документацією, бо на кожну техніку треба було виписати акт приймання передачі. Це команда «Бессарабський фронт», яка з Болгарії робить дуже багато крутих речей. Це «Моє місто», які нам допомагають з цим проєктом. І це логотип естонської компанії, яка збирала ці гроші для нас.
За проєктом обладнання доставлено чи скоро буде доставлено до 43 шкіл. Отак об'єдналися декілька компаній з Болгарії, Естонії та України для допомоги ЗСУ та школам. Цікаво, що медіаресурс «Бессарабський фронт» одночасно з реалізацією різних проєктів веде інформаційну боротьбу в інтересах нашої держави, тобто створює контент для Болгарії про події в Україні. Тетяна Бондаренко та Олександр Барон побачили, як обладнані кабінети за вимогами нової української школи. Закупка техніки була здійснена до початку війни. Подаровану інтерактивну дошку з проектором встановлять в кабінеті курсу «Захист України». Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.